Так, сьогодні у нас відео вже про готову роботу. Не було в мене вчора часу, чесно кажучи, знімати, я його дуже швидко точив. Потім так швиденько фрезернув. Ну, зараз розповім, все покажу. Значить, це піввісь від е, погрузчика. Біда в тому, що він там десь вломаний стоїть посеред будівництва, створює купу проблем, заважає, його, за ним треба доглядати, люди нервують. Коротше, бігом-бігом треба зробити. Тому знімати було ніколи, показую вже результат. Значить, ну, до честі замовника, я завжди дуже хвалю таких людей і мені приємно з ними працювати. У них зломано одне колесо, але вони замовляють відразу три деталі. Десь воно їде, забув вже, ну далеченько від Сум воно їде. І для того, кажуть, токар у нас є, який може перезарядити його, поремонтувати, обварити вони можуть, а от е, зуби різати і шліфувати, то вже проблема. Значить, що у нас тут все дуже просто. Беремо шістдесят другий круг сорок ха. В оригіналі оцей вал абсолютно сирий, я так розумію, що він не тріщав, а все-таки гнувся. Те саме робимо і ми. Абсолютно сира сорок ха, точимо повністю. Потім, бачите, тут я зняв фаски під зварку великі. Ну, з двох сторін поточили тут, нарізав різьбу М сорок п'ять, крок півтора, гайка є. Бачите, гайка так тугенько крутиться, щоб гарно було. Далі фрезеруємо канавки під ліпісток, під шайбу. Третя операція. Фрезеруємо шліц модуль півтора, тридцять градусів, тридцять два зуби. Швиденько. І четверта операція, вона ж остання, це кругла шліфовка. Тут у нас посадка під шістдесятий підшипник, бачите, під діаметр шістдесят. Тут у нас посадка сорок п'ять під підшипник, сотка на плюсі. Тепер дивимося, що я ще наробив. Це вже воно, цей вузол, можна сказати, що в зборі. З цього боку у нас проварено аргоном назавжди. Я думаю, що вже цього зламати не можна. Так, тут у нас підсальник, тут під підшипник. Це вже я на нього вдягнув зірочку. Бачите, вона легенько тут вдягається, але в оригіналі таке саме. Тут підшипник, тут гайка, це вони все прикрутять, поставлять. Значить, прислали мені вломані зірці. Значить, дивіться, в чому тут прикол, в чому косяк. Не знаю, як можна було це проєктувати. І так забудь. От у нас тут під шліци діаметр п'ятдесят. І діаметр п'ятдесят він сідає, іде ось сюди в оцей фланець. Тобто тут посадка п'ятдесят на довжину сто сорок. Через весь фланець іде шматок заліза такий. І що вони зробили? Вони з одного боку зробили такий класний моцний радіус.
Бачите? Щоб його не ламало. А з цього боку, де воно вставляється в фланець, вони зробили гостру кромку, його чітко по цьому куту відламує. Ну блін, ну як, ну як можна було зробити такий прокос? В результаті я там позалишав радіуси також обов'язково. І тут, коли вже видрав і виточив звідти залишки оцієї вісі, я що зробив? Я отут зробив таку моцну фаску всередині. Після чого пресом я його туди засадив і аргончиком обварив. Я думаю, що буде погрузчик їздити і радувати замовника. Така робота. Я думаю, що ці деталі однозначно заслуговують оцінку гарнюні.